Тому я вдома сидіти не собираюсь. В десяте вони підадуть, в десяте ми вийдемо.
Пікет біля другого апеляційного адмінсуду від дев'ятої ранку. Цей протест через справу про перейменування проспекту Григоренка. На акцію «Ні Жукову» Вікторія Безгодкова виходить вшосте. Каже, не згодна з мерією, яка повертає проспектові стару назву маршала Жукова.
Вони тупо вперті, вони думають нас подолати, що вони будуть подавати і подавати на цю апеляцію, чи я не знаю, ну ми ще впертіші.
На проспекті живе Олена Матіжева.
Коли почалась оце, оця бадяга з повторним перейменуванням, навіть у тролейбусах, не у всіх, але у половині почали з'являтися знов назви маршала Жукова. І остання зупинка метро не палац спорту, а маршала Жукова, ну це взагалі ні в які ворота не лізе. Ну, тому ми маємо виходити і доводити до подаючих такі заяви нашу точку зору харків'ян.
Справи про перейменування проспекту в судах Харкова слухають третій рік. До дві тисячі шістнадцятого року він носив ім'я радянського маршала Георгія Жукова. Перейменували його за законом про декомунізацію. Наказ підписав тодішній голова обладміністрації Ігор Райнін. А у дві тисячі дев'ятнадцятому депутати міської ради повернули проспектові ім'я Жукова. Це рішення обранці вже тричі скасовували у суді, тож мерія подала інший позов. Вимагала скасувати сам наказ Ігоря Райніна через те, що він був виданий у порушення юридичної процедури. Суд посадовці міськради виграли, обласна рада подала апеляцію. Її й мають сьогодні розглядати. Підтримати позицію обладміністрації в суді прийшов і депутат міської ради Дмитро Булах.
Для підсилення позиції обладміністрації, для підсилення позиції, щоб відстояти все ж таки проспект Петра Григоренка в нашому місті, я долучився третьою особою як апелянт.
Булах каже, не отримав документів від юристів мерії, тож підготуватися вони з адвокатом не встигли.
У зв'язку з тим, що ми, як апелянт, не отримали відповіді на апеляційну скаргу. Нам не відо... М? Відзив на апеляційну скаргу.
Скоріш за все, вчора вони направляли, оскільки вчора був останній день строку подання відповідей на апеляційну скаргу.
Суд вважає необхідним задовольнити заявлене клопотання, в зв'язку з чим в судовому засіданні оголошується перерва.
На ознайомлення із матеріалами сторонам дали два тижні. Наступне засідання призначили на двадцяте жовтня. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.